Зашквар від Міністерства освіти України. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора в інтернеті з'явилось дуже цікаве відео, на якому було показано підручник з української мови для сьомого класу, де була зображена Україна без Криму. Без Криму. Тобто десятий рік українська влада продовжує всім доводити, що Крим український, і ось виходить підручник з української мови, на якому не зображено Крим. Ну, одразу, звичайно, почали розбиратись, в чому проблема, хто в цьому винен, там і друкарня, і автори, там і так далі. Але є один нюанс, що оцей підручник був затверджений Міністерством освіти України. Але сьогодні з'явилося ще цікавіше відео. Мама одного із учнів сьомого класу почала розбиратись, що ж там іще цікавого такого вказано у цій книжці. І вона каже, я була просто шокована. До речі, я це відео опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Раджу вам е, звернути на нього увагу і уважно подивитися. Ось, будь ласка, до вашої уваги одне із таких завдань.
десять хвилин я погортала цю книжечку і хочу вам показати. Перший приклад. От дивіться, ви сьомий клас, ви хочете дізнатися більше про Україну. І коли ви дивитеся, наприклад, на вправи про те, як діти мають порівняти якісь тексти, ви побачите, що вони повинні взяти американського письменника книжку, тому що в українській літературі чомусь і в українській мові їм складно взяти українського письменника і українську книжку порівняти. Йдемо далі. Якщо ви хочете, щоб вони знайшли прислівники, знову ж таки, давайте ми популяризуємо книги, які в сьомому класі наші діти не читають, тому що це книги, які читають дорослі. Але ми зразу намагаються автори цього підручника завідомо прополоскати мізки нашим дітям і пропагувати їм книги іноземних авторів, натомість українських авторів, для того, щоб вони в назвах пошукали прислівників, авторів розуму не знайшлося. А тут ще одна краса. Подивіться, пропагування картів Таро, пропагування то, е, різних азартних ігор, адже в сьомому класі вважається, що якщо ми це все зобразимо на цих картинках, то навіть та дитина, яка не мала цих карт в руках, вона може піде і їх візьме.
Тобто дитина в сьомому класі, яка ще поняття не має, що таке там казино, що таке е, карти Таро і так далі. Вона дивиться, думає, так, а що це за такі цікаві карти? А ну залізу я в інтернет, подивлюсь, де ці карти використовуються. О, ці карти використовуються в онлайн-казино. А чому б мені не пограти в онлайн-казино? І звідси питання, а для чого у книжці з української мови для сьомого класу малювати карти Таро та гральні карти? Невже немає якихось інших картинок, які більше описували би те чи інше завдання? І там вона привела багато таких прикладів, які показують, що вся ця система освіти, яка зараз розроблена і затверджена Міністерством освіти, вона зроблена з однією метою – для того, щоб українські діти стали більш тупими. Саме так і є, друзі, для того, щоб вони стали більш тупими. Тому що тупими рабами управляти набагато легше, ніж розумними та вільними людьми.